Квантовий комп'ютер. Коли комп'ютер вирішив бути одночасно у всіх всесвітах. Уяви, що ти в ліфті. Ти можеш бути або на першому поверсі, або на десятому. Звичайний комп'ютер працює так само. Його базові елементи – біти або нуль, або один. Увімкнено чи вимкнено. Світло у ліфті або горить, або ні. Все просто. А тепер уяви, що ти супергерой-привид. Ти заходиш у той самий ліфт, і раптом твоя сила дозволяє тобі бути одночасно на першому і на десятому поверсі. А ще, між нами кажан, на п'ятому. Це дикість, але саме так працює основа квантового комп'ютера – к'юбіт, квантовий біт. Як це працює? Два дивовижні слова. Суперпозиція. Це і є та сама здатність к'юбіта бути і нуль, і один водночас, як крутяча монетка в повітрі. Ми не можемо сказати, чи це орел чи решка, доки вона не впаде. Вона ніби і те, і інше. К'юбіт у стані суперпозиції – це така сама крутяча монетка. Заплутаність. А це вже магія вищого рівня. Якщо ми створимо два к'юбіти і заплутаємо їх, вони стануть як близнюки-телепати. Що б не сталося з одним, миттєво відбувається з другим, навіть якщо рознести їх на різні кінці галактики. Змінив стан одного, інший миттєво відчув це і змінив свій. Ейнштейн називав це моторошною дією на відстані, бо це його дуже бентежило. Хто це все вигадав? Історія з філософією. Ідея виникла не в лабораторії, а в головах фізиків-фантазерів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році видатний фізик RichardFeynman сидів на конференції і думав про те, як важко звичайним комп'ютерам імітувати квантові явища. І його осяйнило. А що, якщо створити комп'ютер, який сам працює за квантовими законами? Він зможе легко моделювати саме себе. Так і почалася ця божевільна гонка. Пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, ще один геній, PeterShor, взяв і показав усім язика, опублікувавши алгоритм, який дозволяє квантовому комп'ютеру взламувати сучасне шифрування. Уся інтернет-безпека тримається на тому, що звичайному комп'ютеру для цього знадобляться мільярди років. А Шор сказав, квантовий зробить це за кілька годин.
Після цього уряди і корпорації серйозно схопилися за гаманці. Цікаві історії. Холодно, ще холодніше. Серце квантового комп'ютера – це процесор, який працює тільки при екстремальних температурах, ближчих до температури космосу, ніж до нашої кімнатної. Їх охолоджують рідким гелієм у спеціальних холодильниках. Якщо туди потрапить одна єдина молекула повітря або навіть фоновий шум, все, магія руйнується. Тому вони виглядають не як ваш ноутбук, а як величезні кришталеві люстри, що звисають зі стелі. Це і є ті холодильники. Кіт Шрьодінгера – талісман. Фізики обожнюють цей мем. Уявний кіт замкнений у коробці з отруйним газом, який може вивільнитися або не вивільнитися в результаті квантової події. Доки ми не відкриємо коробку, кіт і живий, і мертвий одночасно. Ось вона, суперпозиція. Це ідеальна аналогія для к'юбіта, тому часто можна побачити картинки котиків на слайдах серйозних наукових конференцій з квантових обчислень. Нащо це все? Чи вони вже продаються в розетці? Ні, поки що не продаються. Це не для ігор і Фейсбук. Їхня сила у вирішенні певних неймовірно складних завдань. Медицина. Моделювання молекул для створення нових ліків. Звичайний комп'ютер не може точно розрахувати велику молекулу, а квантовий зможе. Це може допомогти знайти ліки від раку чи Альцгеймера. Матеріалознавство. Створення нових матеріалів, наприклад, кімнатних надпровідників, це дозволить передавати енергію без втрат або суперміцних сплавів. Штучний інтелект – прискорення навчання нейронмереж в рази. Логістика – оптимізація маршрутів для тисяч вантажівок чи літаків одночасно, щоб економити паливо і час. Сьогодення і майбутнє. Зараз ми в епосі квантової переваги, коли квантовий комп'ютер вперше виконав конкретне завдання швидше за найпотужніший звичайний суперкомп'ютер. Це вже сталося. Компанії як Google, I B M, Intel та стартапи як Rigetti змагаються в цій гонці. Але їхні машини ще дуже крихкі, багато помилок, і к'юбітів у них ще не дуже багато, як кількість ядер процесора. Зараз головне завдання – зробити їх стабільними і масштабованими.
Отже, що далі? Не чекайте, що завтра ви купите квантовий смартфон. Швидше за все, вони будуть як віддалені суперкомп'ютери. Ви надсилаєте їм своє складне завдання через хмару, вони обчислюють і повертають вам результат. Уявіть майбутнє, де ми знаходимо ліки від усіх хвороб, створюємо нові форми життя і розгадуємо таємниці Всесвіту не за мільйони років, а за кілька днів. Ось це обіцянка квантових комп'ютерів. Вони не просто новий айфон, вони принципово новий інструмент для пізнання природи. Це якби людство мільйони років копало землю лопатою, а раптом винайшло екскаватор. Ми тільки сіли в кабіну і вчимося ним керувати, а попереду цілі гори для переміщення.